Привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами п'ємо чай на природі. Сподіваюсь, мене там чути. Так що беріть з собою чашечки чогось смачненького. В мене тут трав'яний, ціла суміш трав з медом. І ми продовжуємо тему, як ми втрачаємо енергію дуже непомітно для себе, зливаючись на емоції, запрошуючи їх в своє життя. Ось тут буде дуже важливо це слово «запрошуючи». І що з цим можна робити? Тому що робити можна, як завжди, дуже багато чого. Дуже багато, дивлячись, які техніки вам ближче, який рівень роботи вам ближчий, тобто найбільш поверхневий, дуже глибинний, серединний або просто побігати. Справа в чому? Так, зараз на величезних просто швидкостях трапляються різні події. Ми їх свідчимо в всьому світі. От що важливо, оце слово «ми їх свідчимо». Переживаємо ми стосовно різних речей. І частина цих речей – це те, що з нами безпосередньо трапляється. Тобто от є ви, і ви живете тут і зараз, і сьогодні у вас день, і вчора був день, і у вас є певні події, які напряму стосуються вас, ваших близьких, тобто безпосередньо вашого життя. Це речі, тут дуже важливий момент, який вам, може, здасться, що навіщо так на це тикати, акцентувати, але це дуже важливо ось це усвідомити. Речі, які безпосередньо з вами стаються, які впливають на ваше життя, на ваш стан фізичний, там, матеріальний, на стосунки з людьми в близькому оточенні, які вас стосуються тут і зараз. І є речі, які ви свідчите, тобто ви є свідком цих речей. Свідком яких речей? Те, що коїться у інших людей. Те, що коїться навколо вас, те, що ви читаєте з новин, те, про що ви розмовляєте або вам розповідають. Тобто це все існує в реальності, як ви думаєте, як ви вважаєте, тому що ви про це прочитали, вам про це розповіли, але насправді вживу ви цього не бачили. І отут часто може так Здійнятись, внутрішній рятівник, який, але як же я маю бути в курсі, мені шкода цих людей і цих людей і цих людей. Ви знаєте, я хоча в духовній практиці і нібито мала би бути відлетівшою від цього світу, і вся така мір, любов, злагода і так далі, медитуйте на всіх, я дуже практична в цьому сенсі. Ви конкретно, <laughs> як знаєте, бізнесмен, бізнесвумен, можна сказати, ви конкретно допомогти можете чи ні? Ну, якби я міг, я би, я... Ні, ви конкретно можете, ви щось робите конкретне сьогодні і зараз, отуди. Тоді це ваша реальність. Тоді ви запрошуєте це в свою реальність і ви допомагаєте тоді людям. Якщо ви нічого не робите людям, якщо ви не допомагаєте напряму морально, фізично, іди сюди, дитина, будемо вдвох. Ти що, плакав? Моська, запишеш зі мною відео? Давай я тебе пообнімаю, давай? Дивись, ми там, бачиш? Ми там! Скажи привіт! Привіт! Сідай зі мною. Давай? Сідай зі мною. Якщо ви безпосередньо не задіяні в цьому, фізично, морально, ви ніяк не приймаєте участь від вас, будемо чесні, нема ніякого толку, то і від вашої емоційної включеності в це так само не буде ніякого толку. Можна приплести сюди тему людяності. Я ж людяна, людяний. Взагалі тема з людяністю і з рівнем свідомості «я людина» – це велика окрема тема, тому що не факт, що вам сподобається, що мається тут на увазі при саме людській свідомості. Давайте її в окремо винесемо. І у нас сьогодні буде таке трохи аніматорське <laughs> відео. Ти будеш розважати, да? Отже, продовжимо. Але, розумієте, в світі кояться події. Про частину ви знаєте, про більшість цих подій ви абсолютно не знаєте. І при цьому, Тора, відійди, я з фокусу виходжу. І при цьому, але при цьому ви активно берете участь, ви запрошуєте це в своє життя, в своє кохане, єдине ось це життя. І отут постає питання перше, якби от ви взяли зараз папірець або чесно самі себе запитали, а чого вам хочеться? Чого вам хочеться? Тобто вам хочеться своє життя прожити щасливо? Чи вважати себе там хорошою людиною, такою-то людиною, просто... Торочка, ти мені очень мішаєш.
Ти можеш мені не мішати, хорошо? Спасибо. І от питання, чого б вам більше хотілося? Прожити своє життя щасливо, здорово, передавши наступним вашим же поколінням конструктив, радість, творчість, любов. Чи вам хочеться роздати себе на речі, які не мають до вас прямого стосунку? Це дуже чесне запитання. Там, насправді, одразу ви можете побачити, чи є у вас ця жертовна, рятівницька позиція, чи ви більш чисті від неї. Тому що чим більше ми забираємо увагу з речей, які нас не стосуються напряму, яких немає безпосередньо в нашому житті прямо тут і зараз. Приклад. Давайте візьмемо кейс, я, от момент, що в моєму житті присутнє тут і зараз. У мене присутня чашка чаю, вона фізично на мене діє, вона зі мною. В мене присутній син, який неочікувано прийшов, і він впливає на мій запис відео. І прямо тут і зараз він є в моїй реальності. Є люди, яких я знаю, але напряму зараз в моїй реальності їх немає. І це означає, що, наприклад, от зараз під час запису відео я можу організуватись, це давайте так одразу як приклад розберемо, і там сина попросити, хоча це мало події, <laughs> в такому віці там не заважати, або відволікти, або знімати разом з ним, тобто залучити його в це. Коротше, є варіанти. Я можу там чай поставити тут чашку. Людина, яка монтує мені відео, буде мені за це невдячна, за косий кадр. Можу відставити її в сторону, вона діє. Але при цьому є люди, про яких я можу подумати. Я про них, наприклад, знаю, або якісь події, і мене скосить увагою туди. І я всередині почну, наприклад, рефлексувати, якось, тригеритись на це. І, відповідно, я втрачу якість трансляції цього відео, того, що я вам транслюю. Я зіпсую те, що я роблю тут і зараз, я витрачу ще й енергію на це, тому що підніметься гормональна система на будь-яку емоційну реакцію, і в результаті я, скоріше за все, стану більш роздратована, тому що в моменті тут і зараз я збиваюся з думки, мене, може, відволікає дитина. Чому? Тому що я додала в свою зараз таку оперативку те, чого насправді зі мною не відбувається, і те, що наразі мене не стосується. Це буде стосуватись, наприклад, моєї подруги може щось цікаве трапитись. Наприклад, це може бути щось неприємне. Це буде стосуватись мене тоді, коли я з нею буду розмовляти по телефону або там вживу, вона буде вживу мені це розповідати, і я буду обирати свій вид реакції, підтримки чи допомоги, чи ще чого до неї. Тоді це буде актуально. Зараз зі сторони думати про це, це не актуально. Це такі дуже, здається, здавалось би, примітивні точкові Точкові приклади, але з них складають усе наше життя. Усе наше життя. І тому дуже велика кількість енергії, особливо зараз, йде на речі, які вас абсолютно не стосуються прямо тут і зараз. Особливо, якщо згадати, що світ – це дзеркало, і в ваше життя заходить рівно та інформація, яка відповідає вашій дзеркальності, тобто вашій трансляції. Так дуже цікаво дивитись на світ. Я от в клубі хочу дати наступний місяць саме тему, як, по-перше, це визначати, а по-друге, як створювати, тому що якщо є речі, які у вашому житті вам не подобаються, інформація, яка не подобається люди, це означає, що можна змінити сам транслятор, тобто те, що дає відображення, і тоді це зміниться. Це не так вже й легко. Чому? Знову ж таки, тому що ми керовані нашою увагою. Тут два варіанти. Або ми керуємо увагою, я її направляю, інколи збиваюсь, потім знову повертаюсь, або я керована своєю увагою і своїми думками, і тоді я собі не належу. Кому я належу? Я належу тоді людям, які вміють керувати увагою інших. Розумієте, так? І це, можливо, досить добре пробуджує, тому що коли, наприклад, ви на вечір поначитались, наприклад, новин, причому ви помітите, частина цих новин вас взагалі не стосується. Тобто, якщо ми можемо сказати, ну, я маю знати, я мала ли діяти, ви помітите, що частина новин, які ви прочитали, на вас не впливають. Це не ті новини. Так, частина потенційно могла би діяти, це буде дуже невелика кількість новин на ваші дії. Вся інша кількість – це ви розігнали просто свою нервову і гормональну систему на ніч. Що в цьому випадку? А на наступний ранок, наприклад, у вас немає сил. Ви не можете сконцентруватись на вашій роботі, тому що увага вже зайнята, вона вже перепливла, і там відбувається сильний злив енергії. Це все невидимі речі, невидимі оку. Тому, як на мене, про це важливо говорити, про це знати і цим займатися в себе, тому що через саме роботу зі своїми реакціями, увагою, ви можете повернути покроково дуже велику частину себе собі. Розумієте? І тут так підключиться наша воля, підключиться наша увага, прийняття рішень, і оце і буде справжня відповідальність за себе. Відповідальність – це не реагувати де, в кого, коли, там, сям сталося поганого. Це напряму скеровувати увагу на себе, що а що я, власне, роблю з собою і з іншими. І тоді ви помітите, що ваша енергія потече на те, щоб, ну, до прикладу, відкладати телефон або там певні новини, До 20-ї, або до 21-ї, або до 19-ї. Можна почати там до 21-ї, потім 20:30. І керувати цим. І тут ви одразу визначите, а я залежу від цього чи не залежу від цього. Бо все, від чого ми не залежимо, ми можемо прибрати. Нам легко буде від цього відмовитись. Якщо ж я це прибираю, і в мене ходять туди думки, мені хочеться взяти, почитати, це означає, що це просто гормональна залежність від певного типу стимулів. Розумієте, так? Тобто це не ви страшно емпатична людяна людина, якій треба знати всі біди в світі, це гормональна залежність. І це буває дуже пробуджуюче і дуже чесно про себе самого зрозуміти. І часто це отак з відео, коли хтось розповідає, не розуміється, це коли ти сам це досліджуєш і ти це визначаєш. Чому це важливо? Та тому, що на ось такій гормональній залежності дуже багато йде нашої енергії. Або на стосунки з людьми. Стосунки мається на увазі не ті стосунки, які гармонійні, сповнені любов'ю. Я маю на увазі всіх людей, з якими ви в стосунках. В ідеалі ці стосунки, вони сповнені любов'ю. Друзі, там, кохана людина, батьки, діти, співробітники і так далі. Всі інші стосунки, які якісь дивні, які тягнуть у вас на себе свою енергію, ви їх мішаєте в голові, то по факту ми їх в себе можемо назвати співзалежними. Чому співзалежними? Бо по-хорошому би нам тоді не мати цей вид відносин, ну, ці відносини з цією людиною. Тобто або їх вирішити в конструктивному для обох руслі, або якщо не знайдеться конструктивного русла, то його розійтись по своїх берегах кожному, або знову ж таки варіант – це тримати їх і постійно гойдатись на ось цих гойдалках, коли ви когось недолюблюєте, але ви про нього думаєте, але недолюблюєте. І у вас це викликає знову ж таки, що? Будьмо чесними, воно викликає нейронну та гормональну реакцію, яка насправді вам подобається, навіть якщо вона неприємна, тому що, будьмо чесними, всі ми люди, і якщо якийсь вид відносин в нас є, і він деструктивний, то це означає, що нам це подобається. А другий варіант – нам це не подобається, ми від цього просто залежні. Тора відійде від камери. Тора! <laughs> Ти зараз деструктивним робиш <laughs> шмат відео. Отже, відійди, зараз я вже завершую свою думку, свій потік думок. І суть тут в тому, ну відійди, Котя, що Питання буде у вас таке: добре, а що мені робити? Я все одно зливаюсь на новини, в мене є емоції, я жива людина, на-на-на. Якщо ви дійсно хочете пропрацювати, то візьміть листочок, по-чесному, і запишіть, на що ви реагуєте, що забирає вашу енергію. Тобто від чого ви не можете ввечері швидко заснути. Від чого, на що ви зливаєтесь, і це розпорошує вашу увагу. Знаєте, буває, ти про щось подумав, і це забрало твою увагу. І після того, як це забрало твою увагу, ти стаєш ніби розгублений, не можеш зібратись в купку. Це тебе ні надихнуло, що ти от заряджений, зараз щось зроблю. Нічого з тобою такого не сталося. От пошукати такі речі, і це означає, що от саме вони – це така зона задач, з якими би потрібно розібратись. І тут ви виявите, що ну я не можу всіх людей розігнати. А справа в тому, що їх розганяти не треба. Тут ви зустрінетесь з самим собою, це вже тут психотерапевти би сказали, що а тут вже ти зустрічаєшся з собою, що ти насправді в дуже незрозумілих і напівтоксичних стосунках з частиною людей, в яких ви не є на зв'язку душа-душа, ви не можете казати один одному, наприклад, те, як є, те, як відчувається, і це означає, що з цим щось треба робити. Тобто дивитись, або це я не можу висловлювати свої там почуття, або контакт в мене з цією людиною не такий. Коротше, це буде зона, що якщо ти хочеш продовжувати це, то потрібно щось з цим робити, якби зцілювати. Зцілювати в якусь зону, де є близькість. Ми звикли, що близькість, знаєте, взагалі людська норма, вона насправді дуже низька. Скажімо так. Вперше я про це подумала, коли працювала в проєкті нутриціологом, і там аналізи. Аналізи людей, <laughs> аналізувала аналізи, розшифровували. І виявилось, що лікарняні і лабораторні межі, вони неправильні, вони дуже пом'якшені. І насправді більшість людей думає, що вони здорові, а вони насправді хворі. І те саме стосується наших відносин, наших станів. Насправді, середнє по палаті у людей дуже низьке. І саме тому буває важко пояснити, як це жити в любові, в гармонії, не в рожевих поні, а от саме в відчутті класному, глибокому світі, тому що більша частина людей, ну, ми не народились з цим. Хтось народився, у нас все дуже так схиблене. Сейчас только, да, я дозаписываю, ладно? Ну, значит, ня. Мне надо записывать. А если даже записать, пойдем сейчас чай пить. И искать лису. Пойдешь со мной искать? Да? Хорошо, отпусти меня, я тогда пойду с тобой искать лису. Хорошо? Отже, Що в нас оцей рівень почуттів, знаєте, діапазон частотний. У більшості людей він, знаєте, як визначення кольорів. Це червоний, це зелений, це там жовтий. Все. А ніякої градації між ними немає, що є ще відтінки, є ще глибина, є ще почуття, які не на рівні особистості, а на рівні душі і духу. І це взагалі така краса, коли ти в цьому живеш, то життя стає безумовно гарним. Не таким гарним, як пишуть в книжках, так і всі. Воно стає дуже глибоким. А в цій глибині ти зустрічаєшся з усім. Ти зустрічаєшся з кольорами, ти зустрічаєшся зі своєю здатністю любити, відчувати і з усім діапазоном того, що називається тіньовими частинами. І оце насправді те, чому ми зливаємо свою енергію на різні зовнішні стимули. Головна причина. Тому що якщо ми не будемо цього зливати, вся енергія буде виділятись тільки на нас, і ми пізнаємо себе. А це насправді те, від чого більшість людей тікає. І тому ми знаходимо просто все, на що злити енергію ззовні, на зовнішні події, аби не бути в контакті з собою і оцим внутрішнім океаном. Всім цьому ми пішли шукати лісу.